Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля бювету. І вже зараз сімнадцята двадцять, і, друзі, знову аншлаг буде зараз на бюветі. Буде концерт, відео буде, напевно, трішки довшим, бо сьогодні Ростислав Кушина в Палаці культури Шевченка, і зараз він буде, друзі, на бюветі. Він і Юрій Дякунчак, а в них концертна програма, ну, трішки довша і відрізняється від всіх виконавців. І тут на бюветі вони завжди збирають найбільшу публіку. Друзі, буде зараз аншлаг, я бачу, вже люди чекають, ще хоча, хоча десять хвилин до виступу, але люди вже потихеньку підходять, збираються. Навіть деякі люди не йдуть пити водичку зараз у бювет, щоб не пропустити концерт, а вже після концерту собі підуть і наберуть Нафтусі, чи там Софії, чи Марії. Ось так зараз виглядає осінній бювет, друзі. Людей набагато більше, ніж влітку. Влітку, можливо, люди були, але була дуже сильна спека і на бюветі людей було важко зібрати. Хіба аж там вже ввечері, там після восьмої люди виходили на прогулянку, подихати вже свіжим таким повітрям. Дуже багато людей.
Щойно почули, звучала пісня виконання Ростислава Кушини.
Взагалі цілий тиждень цікаві концерти відбуваються
Концертна програма сьогодні в дев'ятнадцять тридцять.
у Трускавці, і майже на кожному, друзі, збирається велика кількість людей.
Завтра для вас співає Віталій Гарна подія великої культури.
Тут концерт безкоштовно, ви можете побачити своїх улюблених кумирів, сфотографуватись, поспілкуватись з ними.
Ну а завтра на свою сольну концертну програму запрошує молодий молодий співак Шумей в супроводі музичного гурту.
А потім, як хочете, можете купити ще й квиточки в Палац культури Шевченка. Так що, друзі, кому цікаво, всіх запрошую вас на рекламу концерту. Артисти вже прийшли, так що зараз буде, друзі, концерт.
З України, золотий голос України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні Ростислав Кушина.
Доброго вечора, вельмишановні пані та панове! Слава Україні! Я з великою радістю ще раз і ще раз хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться тут, в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті прийме участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шуробура. Ми чекаємо зустрічі з вами. Буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ну і ми сьогодні вже були обідом і робили тут рекламу. Я обідом тут заспівав аж три пісні, на мене потім сварили, кажуть, так, Ростик, що ж ти робиш по півконцерту? Ми ж тебе просили. Я кажу, ну я ж не можу. Я ж хочу, щоб всі розуміли, що це живий звук. Дякую.
Но! Дякую вам. Но для вас зараз ще раз під ваші, тільки давайте так, під ваші бурхливі оплески. Під бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак. Ваші оплески! Юрочка, давай. Опа! Всі, всі, всі ручки! Ей! Опа! Ей! Опа! Браво, браво! І всі разом, ей, опа!
Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво, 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 браво. Ви мене розсмішили. Ви коли мені сказали, пі... пішли по кругу, я не знав, що я мав робити. Я вам то згадаю на концерті. Підемо по кругу. Ну і ще раз і ще раз я хочу вам всім побажати щастя. Я хочу побажати міцного, приміцного ще раз всім здоров'я, набратись тут в Трускавці. Хочу побажати нам всім перемоги і миру. Слава Україні! Воларе для вас! Дякую вам! Ну я ж сьогодні вже обідом з вами співав. І співав Воларе. Я ж казав, тепер ви, ви мали заспівати Воларе, так? Но, як ви знаєте, зараз я хочу ще раз закликати дітей, тому що ми зараз всі заспіваємо. Я запрошую сюди дітей до себе поближче. Ваші бурхливі оплески. Так, всіх дітей запрошую до себе співати під ваші бурхливі... Так, одна принцеса вже є. Ваші оплески. Так, давай, принц, ходи сюди. Ходи, ходи, співати зараз будеш. Давай, принцеса. А ти чого не йдеш? Ну, вони просто не чують оплески, під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески! Значить, зараз ще раз робимо репетицію. Коли я казав, тепер ви, ви мали заспівати Воляре. Поки ще принцеси підходять. Зараз я співаю Воляре, а ви... О! Я вже вас обідом питав, чи ви готові, бо я вам сказав, що я готовий, так? Ну, давайте. Ви готові, так? Давайте. Во!
Ого! Ну, а тепер заспіваємо всі разом. Маестро, поїхали! Всі, всі, всі! Так, мої принцеси, ви готові? Давайте сюди. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого наша вся Україна зажурилася.
Славно! Браво! А ми тую.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі.
Червона калина похилилася. Чого славна Україна зажурилася. Тузі калину
Славну Україну! Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! А тепер давайте, щоб нас всі почули. Ви хочете почути, як ще раз всі співають? Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Ще раз і ще раз я вас всіх запрошую. Ну і так як я вже зробив обідом, я вже не відступлю. Я не оглядаючись на касирів, тому що вони будуть далі на мене сварити, я зразу тікаю. Я для вас заспіваю, щоб ви зрозуміли, що в нас сьогодні буде різноманітна програма. Також будуть мої естрадні пісні, також буде прем'єра двох пісень. Сьогодні буде і також пам'яті Карузо, і Бесаме Мучо. І також мої естрадні пісні, під якими я навіть з вами потанцюю. Я прийду до вас в зал, я вам обіцяю. Я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Для вас подарую! Я вас ще раз і ще раз дякую. Я вас всіх запрошую сьогодні. Хто хоче придбати квиточки, можна придбати отут з цього, з цього краю. Хто хоче поцілувати Юру, підходьте, хто ще обідом його не цілував. Я і так вас всіх поцілую. Хто хоче сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Дякуємо! Дякую вам! Всіх бажаючих, хто хоче сфотографуватись тут, хто хоче придбати квиточки з цієї сторони. Я вам всім дякую. Дякую вам.
Отже, друзі, відбувся рекламний концерт Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака. Дуже багато людей на бюветі зараз. Зараз відбувається ще фотосесія. І за півтора години вже буде концерт в Палаці культури Шевченка, тому хто купив квиточки, я думаю, що сьогодні зал буде повний. Людей в Трускавці вистачає, тому багато людей, я думаю, що буде на концерті. Хоча люди полюбляють і тут послухати. Тут практично більше двадцяти хвилин відбувалось таке вуличне шоу біля бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже багато людей зараз ввечері на курорті. Надіюсь, що така тенденція ще збережеться на жовтень місяць хоча б. Вересень буде дуже теплий, друзі. Ну, не знаю, який буде жовтень, але хоча ще буде бабине літо, і я думаю, що і в жовтні буде тепло. Бачив коментарі, що люди пишуть, що приїдуть на відпочинок в жовтні. Ну, комусь так виходить. Можливо, там вже готелі, там санаторії, можливо, якісь будуть акції робити, коли менше людей буде. Ну, зараз акції не передбачаються, бо всі санаторії зайняті. І написали в коментарях, що щоб забронювати путівку, прийшлось перенести відпочинок на місяць. Ось так, друзі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео, друзі. Всім па-па!